Всім привіт! Знову до нас приїхав лот, який ми придбали на Віоліті. От. І зараз з вами ми попробуємо його розпакувати. Так. Перевертати не будемо. З того боку етикетка з даними. Вам її бачити не обов'язково. Так. Тут нема ніяких написів. Вроді би нема. Ні, є. Тоже перевертати не будемо. Так. Також присутні дані з того боку. Так. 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 Так, есть. О. І ось наш лот. Нарешті ми його розпакували.
Дякую Віоліті, дякую продавцю. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.